Вдячність нашому обласному відділенню Малої академії наук, які і роблять корисну справу, да ще і намагаються використовувати сучасні технології. А я хочу ось кілька слів сказати щодо тих можливостей, які надає університет, і щоб ви могли скористуватися, бо університет, крім ось таких заходів, проводить ще вебінари з учнями з математики і з фізики. Якщо мене чують зараз керівники, в яких діти готуються на ось саме такі теми з таких секцій, пов'язаних з математикою і з фізикою, які будуть писати відповідні контрольні роботи, то, будь ласка, використовуйте це. Це і підготовка і до контрольних робіт при конкурсах Малої академії наук, а також це і підготовка до ЗНО, і з можливістю отримання додаткових балів. Тому постійні учасники цих вебінарів зможуть отримати додаткові бали при вступі на технічні спрямування. Будь ласка, використовуйте це, надавайте дітям такі можливості, бо чи вдасться заробити додаткові бали за конкурсну роботу Малої академії наук, для цього треба отримати місце призове на всеукраїнському конкурсі, а тут реальні додаткові бали і не менші за своєю вартістю, уж точно, бо це 10 балів максимум можна отримати і за ці підготовчі курси. Ну, а також особливо, звичайно, для тих, хто збирається писати роботи, відповідно, приймати участь у конкурсі і писати контрольні роботи за цими предметами математика, фізика. Також використовуйте наші можливості, університет по повній і в тому плані, що ми і виїжджаємо з підготовчими курсами, проводимо підготовчі курси в районних центрах. Ну, я особисто і Клименко Володимир Андрійович, ми по черзі кожного тижня в неділю в Ромнах. Тому, будь ласка, це безкоштовні курси, знову ж таки, які можуть дати можливість вам отримати і додаткові бали вашим дітям. Використовуйте це, тому що це єдина перевага, яка взагалі існує зараз при вступу до вищих навчальних закладів. Ніякі там соціальні і тому подібні питання зараз в умовах прийому не враховуються, це єдина перевага.
Ну і знову ж таки, якщо чують мене керівники тих дітей, що будуть оформляти роботи з технічних напрямів, з фізичних, вам зараз дуже докладно розкажуть з різних предметів, але ви розумієте, що оформлення робіт, воно за однаковим правилом відбувається. У мене прохання єдине таке технічне. Коли оформлюється робота, діти чомусь дуже не хочуть писати, звідкіля вони, так мовити, списали роботу. А це ж якраз саме головне, бо це плюс, якщо вони списали і вказали, звідки вони списали. Ми не будемо перевіряти це, хоча така можливість є, як на науковий плагіат, а зараз, ви знаєте, програми такі є, які все це чітко відпрацьовують. Але якщо, навіть кажуть, будемо, да? Навіть кажуть, будемо. Але якщо вказано, звідки це цитовано, це ж тільки плюс в роботі. Не треба це ховати, а треба показувати, яку літературу використовували, звідки цитовані ті чи інші моменти. Чомусь діти думають це навпаки, що треба приховати, звідки та чи інша цитата взята. Це одне. Ну і таке особисте прохання: не вкладайте листочки в файли, бо перевіряти, рецензувати роботу потім практично неможливо. Бо на роботі треба якісь помітки олівцем зробити, що там помилково, щось підкреслити і витягувати кожну сторіночку з файлу. Не знаю, звідки ця мода пішла, але це дуже незручно. Просто підшивається без всяких файликів, без нічого підшивається робота і все. Тому успіхів вам у вашій роботі, не буду більше затримувати, працюємо за програмою.
Шановні колеги, так як сказав вже Юрій Анатолійович, але я хочу трошки він поправився, про перевірку саме на плагіат робіт. Мені дуже прикро, але в минулому році наша Сумська область одна із декількох іще, які були також перевірені на плагіат, ну, скажімо так, у нас не стільки був плагіат, стільки у нас були одні роботи на двох секціях і майже не змінено ні завдання, ні мета роботи, ні методи дослідження, ні, відповідно, сама уже практична теоретична частина. Тому діти йшли на призове місце і, на превеликий жаль, двоє таких дітей мали би шанси отримати призові місця. Ми їх не отримали. Нас зняли з останнього уже етапу. Тобто вони написали дуже гарно контрольні роботи, у них були високо оцінені їхні написані роботи і вже мав відбутися захист, дітей просто зняли із самого захисту, коли це все відбувалося. Тому в цьому році, відповідно правил, які зазначені, і вже я так думаю, що всі отримали управління відділу освіти, наказ Департаменту освіти про проведення другого і перших етапів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. До речі, там зазначено термін, ми бачимо, що карантин, можливо, які будуть правки, поки що це є так, з 15 по 17 лютого. До 20 січня нічого не змінюється в нашому положенні, ми приймаємо роботи з усієї області, направлені до Сумського територіального відділення Малої академії. Хотілося б сказати про те, що в цьому році ми дійсно будемо впроваджувати таку систему перевірки, тому що умудрилися навіть діти, будучи на одному із відділень, не тільки, ну це от були ці приклади, що я вам привела, це були, наприклад, інформатика, технічні науки, або то математика, інформатика, такі суміжні, знаєте, от були предмети. Але були такі, от, як, наприклад, там біологія людини і там щось теж з ними зв'язано. Тому і один, і, скажімо, два різних учня представляли одну і ту ж саму роботу. Це взагалі нонсенс. І діти також мали високий рейтинг попередніх оцінок, і, звісно, що вони були зняті з конкурсу. Тому, щоб не знову потрапити в таку халепу, ми будемо в цьому році приймати ваші роботи відповідно до тих вимог, які у нас є, а це, ви знаєте, рецензування, це ваша надрукована робота, і, так як сказав вже Юрій Анатолійович, і прохання, і теж зазначено у правилах, роботи пришиваються. Тому не потрібно жорсткого перепльоту, який це ми робимо, уже книжний такий на третій етап. Будь ласка, їх на пружинку прошиваєте і подаєте до Малої академії. Електронні носії обов'язково, і на диску ми передавали тези, але знову ж таки не всі учасники подають і тези своїх науково-дослідницьких робіт в електронному варіанті. Якщо вам це, ну скажімо, складно, будь ласка, присилайте на територіальне відділення Малої академії, зазначайте єдине, що яка робота по якому відділенню, щоб ми могли їх тоді сортувати і перевіряти. Це те, що ми будемо запроваджувати, і це, безумовно, є і основним таким, на що б я хотіла звернути вашу увагу. Я хотіла б сказати декілька слів за попередній рік. Ми виступили досить так непогано, маємо 4 стипендіата, але президентських я маю на увазі. Були діти, які йшли, ну, скажімо так, другі, абсолютно другі місця після першого абсолютного, але, на жаль, ну, не потрапили в цю номінацію. Тому хочу відзначити, що відділення економіки у нас посіло перше місце в Україні. В минулому році у нас перше місце в Україні було це математики, а в цьому році це із відділення економіки.
Олег Анатолій Петрович, який є нашим науковим керівником Сумського територіального відділення МАН академії, підготував нам такі гарні результати, і ми йому дуже-дуже вдячні. Так, зараз я запрошую до слова Лесю Леонідівну, будь ласка.
Можна так? Добрий день всім учасникам форуму. Рада вітати перший такий форум. Сподіваюся, він буде не останнім. І це буде приємною традицією у нашому спілкуванні, тому що, звичайно, краще спілкування аудиторне, але можливості такої в наш час не завжди виходить. Звуть мене Гончаренко Леся Леонідівна, я кандидат історичних наук, доцент кафедри права та міжнародних відносин Сумського державного педагогічного університету. І ми сьогодні з вами будемо працювати саме по історичному направленню творчих робіт учнів-членів МАН. Я хочу запропонувати всім учасникам, я виведу на екран вам роботу, яка по всесвітній історії в минулому році була направлена на Київ, на третій етап, для того, щоб вам було наочно видно, що і як за чим робити. Тому що дуже часто виходить так, що гарна робота, гарна дитина, дитина підкована, дитина знає багато, гарно написала контрольну роботу, але бали знімаються саме за оформлення робіт. Дуже часто, звичайно, так, що вчителі, керівники, вони не зовсім знають останнє ноу-хау по оформленню робіт. Тому я саме хочу пройтись по них все, що стосується історичного напрямку, краєзнавчого напрямку. Якщо будуть якісь запитання, ви або пишіть, або включайте мікрофон і задавайте мені. Будемо по ходу, мабуть, так навіть буде краще, по ходу виведення роботи і моїх вам пояснень. Добре, я думаю, що починаємо. Таким чином, звертайте, будь ласка, увагу, я вивожу вам на екран роботу. Угу.
Это потом сейчас загрузится презентация, спросят, у них видят ли они туда выведут.
Чи видно? Угу.
Ось ця робота починається з титулки, але зверніть, будь ласка, увагу, титулка не зовсім вірна. Основна титулка знаходиться на сайті ОЦПО та РТМ. Як вона оформлюється, де, по суті, є і правила оформлення, але дуже часто керівники і члени учні, да, науковці молоді, вони не звертають уваги на оформлення. Видно всім роботу. Хотілося б почути відповідь чи побачити. Видна робота на екрані? Так, видно. Все, дякую, ви зрозуміли. Тому звертайте, будь ласка, увагу, титулку ви не берете до уваги, але суть ось вона є такою. А якщо говорити, якщо вже ми починаємо з титулки, ви бачите, що це відділення історія, секція всесвітня, тут може бути секція історії України, краєзнавство. Далі йде тема. От починаємо навіть працювати із тем. Тема, вона не повинна бути дуже широко окресленою. Вона повинна, для того, щоб мати якусь науковість, вона повинна бути вузькоспеціалізованою і не гарне слово, але воно є дійсно так, не заїждженою. Якщо говорити про історію, то дуже велика кількість тем, які взагалі є поза увагою, наприклад, це теми території Сумщини і всесвітньої історії в контексті. Це теми якихось новітніх євроінтеграційних процесів, міжнародних відносин, культурних, а беруть просто рейганоміку, беруть просто козаччину, які вже є дійсно, ну, досить заїждженими і досить гарно дослідженими. Тому перше, на що звертаєте увагу, це те, що тема повинна бути новою, цікавою. А цікавою, звичайно, що для дитини. А звертайте, будь ласка, увагу одразу на тему. Ну, не може дитина в 30 сторінок вмістити приблизно 200-100 років. Тема повинна бути і хронологічно обмежена. Якщо вона є хронологічно обмеженою, 10, 20, 30 років, дитині легше зорієнтуватися. І це ви також обов'язково повинні вказати у вашій тематиці, для того, щоб було зрозуміло, звідки починати, і буде легше прив'язувати у вступі до хронологічних рамок. Тепер йдемо саме по змісту. Зверніть, будь ласка, увагу, оце зміст. Він може мати підпункти, а може і не мати. Це не має такого великого значення, важливості. Але тут одразу звертає увагу на себе те, що не може робота 30 сторінок мати <clears throat> 5, 7, 10 розділів. Кандидатська дисертація 3-4 розділи. Тому чим більше розділів, тим менше їх суть і тим більш поверхневий опис іде роботи, немає опису наукового, він просто йде поверхневим. Тому звертайте увагу на це, що не більше, ніж 3, максимум 4 розділи. Розділ перший в історичних дисциплінах, в історичних відділеннях може бути перед історією проблеми, але не обов'язково. Він може бути, може його не бути. Дуже часто в історичних дисциплінах розділ перший пишуть історіографію та джерельну базу. Але це вже дійсно наукові роботи, в роботах учнівських таких вимог немає. Якщо це є, це є плюс. Якщо немає, то історіографія та джерельна база проблеми, ми її описуємо у вступі. Якщо є якісь запитання, ви одразу мені пишіть або задавайте, бо я буду йти далі. Ось, по суті, так оформляється зміст. Висновки, список використаних джерел літератури обов'язково, додатки, якщо вони є, добре, якщо їх немає, також абсолютно нічого страшного. Додатків не може бути, дуже часто виходить так, що додатків може бути більше, ніж сама робота. Сама робота 30 сторінок, а додатків також 30 сторінок. Ну, це є не зовсім правильно. Додатки, по суті, суть додатків і ті, які дійсно допоможуть у розкритті тієї чи іншої проблеми. Ідемо. А мене не виходить. Я думаю, чому мені ніхто нічого не задає. Ми все бачимо. Питань немає, то я все. Ви мені підказуйте, будь ласка, бо я там ще тільки перший раз працюю. А можливо, якщо є якісь запитання, то включайте, будь ласка, мікрофон, щоб я не переходила туди-сюди. Дякую. Ну, поїхали тоді далі. Стосовно змісту і стосовно тематики питань немає. Так, їдемо далі, не запитуєте нічого. То йдемо якраз уже по основному, що завжди у людей проблематично, це оформлення вступу. Одразу скажу, що бали, коли людина, коли бере комісія і перевіряє роботу, то звичайно, що ні дитину спочатку ми не бачимо, ну, не бачимо ні керівника, ні дитина, як працювала, потім розказують, та дитина ж сама працювала. Ми бачимо голу роботу і ми звертаємо увагу на те, що лежить перед нами. Тому ми звертаємо одразу увагу на роботу, на її правильність оформлення, на вступ. В вступі йде основна суть роботи. По вступі вже можна побачити, що розкриває та чи інша робота, що вона має в собі. Отже, вступ. Вступ, як ви бачите, починається з актуальності теми дослідження. Актуальність теми дослідження не повинна бути дуже великою. Ну, ось дивитесь, вона тут десь приблизно на сторіночку, ну це як максимум. Пів сторіночки, 5 абзаців. Що таке актуальність теми дослідження? Чому цю тему необхідно на сьогодні вивчати? Не опис там загальних фраз, ну, якщо на прикладі, да, козаччина – це то-то, то-то, або українська народна іграшка – це іграшка, яка передавалася поколінням. То це чому це потрібно вивчати на сьогодні, чому дана проблема є актуальною в сучасному суспільстві. І якраз тут ви описуєте <clears throat> цю актуальність, описуєте значення. По завершенню написання актуальності ми переходимо до формулювання мети дослідження. Мета дослідження найчастіше, ви зараз її бачите на екрані, мета дослідження найчастіше пишеться на основі джерельної бази та історіографії питання, що ви хочете дослідити. Дослідити, і вона повинна не те, що копіювати, але відображати вашу роботу, вашу назву тематики. Якщо це діяльність Драгомирова в ході воєнних дій, то бачите, тут так і виведено. Якщо це козаччина, якийсь аспект, ви показуєте і вказуєте на хронологічний період. По завершенні написання мети дослідження ми переходимо до завдань. Є там питання?
Ні, уточнити оцінку можна. Раніше казали, що не раніше.
Жирного шрифту в чому? В вступі? Дивіться, жирним шрифтом, я не знаю, раніше я казала, оскільки вже 4 роки я працюю з Малою академією наук, жирним шрифтом ми виділяємо тільки основне, так виділяється в авторефератах завдання, об'єкт дослідження, а далі йде вже не жирний шрифт. Предмет, хронологічні межі. Ну і так само виділяється актуальність, мета, не все йде жирно, а тільки ось оце, на що ми звертаємо увагу, щоб виокремити те чи інше.
Завдання. Завдання повинні розкривати суть роботи. Завдань також не може бути 2, але не може бути й 10. А завдання – це передусім те, що ви ставите у написанні і з'ясуванні тієї чи іншої роботи. У завданнях ми з вами визначаємо основні проблеми, які будуть досліджуватися. По завершенню написання завдань формуються об'єкт і предмет дослідження. Отут дуже часто виникає велика кількість проблем, але хочеться звернути увагу, що написання вступу, як і визначення об'єкту, предмету, самостійно дитині не під силу. Ні в 9, ні в 10, ні в 11 класі. Оце вже робота саме наукового керівника, який повинен зорієнтувати і допомогти. Повертаючись до об'єкту дослідження і предмету дослідження, хочеться одразу вам сказати, що об'єкт дослідження – ширше поняття. Якщо об'єкт дослідження – воєнні дії, то предмет дослідження, ви вже бачите на прикладі, роль Драгомира в ході цих воєнних дій. Якщо об'єкт дослідження козаччина, то предмет дослідження якраз уже буде роль якогось атамана чи роль якоїсь військової битви. А знову ж таки, об'єкт дослідження може бути ширше не тільки подіями, але і хронологічно. Об'єкт дослідження може бути кінець 19-го, початок 20-го століття, а предмет дослідження тоді ми вже чітко визначаємо межі хронологічні, ті, які ви досліджуєте. І якраз по предмету дослідження ви бачите, якраз, що ми переходимо до хронологічних меж дослідження. Хронологічні межі дослідження – це нижня хронологічна межа і верхня хронологічна межа. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що дуже часто виходить так, що в темі стоїть одні дати, а в хронологічній межі ви показуєте зовсім інші. І це вже є не зовсім коректно. Якщо ви пишете в темі хронологічні чіткі межі, то ви повинні їх в вступі вже і обґрунтовувати. Якщо в темі ви кажете кінець 19-го, початок 20-го чи 20-го, 21-го століття, то в хронологічних межах ви вже можете скоординувати і чітко показати, до якої дати ви прив'язуєте. Обов'язково межа, будь то нижня хронологічна чи верхня, це якась значима подія в тому чи іншому історичному явищі чи історичному факті. Нема там питань?
немає. Це зрозуміло. Коли ви визначаєте об'єкт, предмет, хронологічні межі, далі йде методологічна основа. Ось тут дуже часто виникає так, що про неї просто забувають чи взагалі не включають. А це є основоположним в вивченні історичних дисциплін. Методологічна основа, вона базується на принципах, і не тільки історизму, об'єктивності, є багато інших принципів, методів дослідження, які ви використовуєте в вашій роботі. Потрібно вам просто ознайомитись із загальнонауковими методами і ознайомитись вам потрібно із власне історичними, соціологічними методами і чітко їх тут прописати. Щодо наукової новизни дослідження. Наукова новизна дослідження, зрозуміло, що це не захист докторської дисертації, але вона повинна бути, вона повинна показати, що робиться спроба комплексного дослідження. Звичайно, воно може, можливо, є і вперше дослідження, або вперше введено якісь наукові документи, які ви знайшли в обігі, в архівах. Чи робиться спроба проаналізувати з нової точки зору, з точки нових підходів якесь історичне явище. Це наукова новизна, не треба її боятися. Але інколи виходить так, що її не вказують, на це також, по суті, дуже великої проблеми це не відіграє на початкових етапах олімпіади, не олімпіади, вибачте, а наукових робіт. Практичне значення роботи, воно пишеться завжди. А практичне значення роботи, саме слово, означає, що хочуть від, навіщо необхідно дане дослідження. В ході даного дослідження отримані результати можуть примінятися там-то, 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 можуть бути використані такими категоріями населення і так далі. По завершенню написання практичного значення переходимо до найскладнішого – це джерельна база та історіографія дослідження. Це, по суті, досить складна і кропітка робота, тому що із усієї джерельної бази і історіографії дослідження, яку ви використовуєте, ви повинні проаналізувати найголовніші, тобто ті, які є основоположними даної роботи. Інколи виходить так, що джерельна база і повинна бути, а джерел немає. Ну, велика кількість зараз джерел, і конституцій, правових актів, і про них просто забувають. Наукова робота з історії, з всесвітньої України, історичного краєзнавства, вона втрачає свою значимість, якщо немає перших джерел. Джерела є обов'язковими, звичайно. Звичайно, якщо ви досліджуєте стародавній період, то джерел може не бути, да? Але вже близь сучасні періоди дослідження без джерел ми якось обійтись не можемо. І ось коли ви аналізуєте джерельну базу, далі ми перейдемо до історіографії дослідження, то зверніть, будь ласка, увагу, що джерельна база, вона поділяється на велику кількість груп, на які ви подивитеся, також описано. Джерела там, нормативні правові, джерела епістолярні, джерела періодичні. Це все є джерелами, просто навіть діти їх використовують, але не знають, що це джерела, і аналізують як історіографію. Тут, знову ж таки, необхідно, щоб саме скоординував керівник майбутнього науковця в цьому. По опису, по тому, як ви аналізуєте джерела, далі йде аналіз, зверніть увагу, всі описи джерел і посилання робиться в квадратних дужечках. Тому я далі скажу про сторінку. Сторінка ставиться вже по ході розділів, а коли йде опис самої книжки, сторінка не обов'язкова, тому що ви тут в аналізі джерельної бази історіографії ви даєте тільки посилання на одну книжку. Вже по мірі, ми далі подивимось, по мірі розділів будуть вказуватись і сторінки. Тут вимог сторінок немає. Звичайно, якщо ви там наводите якусь конкретну цитату із джерела або з історіографії, тоді сторінка необхідна. Якщо цього немає, ми цього не робимо. Проаналізувавши джерельну базу, ми переходимо до розділу. Ось така вітчизняну. Вітчизняну дуже часто виходить так, якщо це, наприклад,